Всім привіт! У мене сьогодні знову розпаковочка. Заказала такий легендарний ароматик від Lanvin Rumeur 2 Rose. Зараз я його розпакую, нанесу на себе і ми поділюся з вами своїми першими враженнями. Що це за ароматик? Ось так виглядає пакуваннячко. Таке все рожевеньке, гарненьке, такий сам флакончик. Кришечка знялась. Ну що, поїхали? Зараз. О! О, клас! Боже, який свіжий старт. Старт цитрусів. Боже, скільки багато цитрусів. Прям таке враження, що на тебе вилився якийсь такий